Привіт, друзі! А знаєте що, в мене сьогодні прям шикарний настрій. А знаєте чого? Он їдуть камради забирать мене, і ми зараз їдемо, їдемо, їдемо кудись копати. Я виніс свої речі, металошукач, перевзувачка, рюкзачок, водичка. І ось уже вони до мене під'їжджають. Під'їжджають, під'їжджають і забирають. Грузимося і їдемо. І їдемо, і грузимося.
Пішли піхота.
Добрий день!
Не шуми, танкіст.
Заберете мене з собою. Я просто вже сходу рішив зазняти усіх. Та грузимося, грузимося, грузимося. Я ж кажу, у мене сьогодні хороше настроєння, бо мене забирають.
Ти що, виїжджати зібрався?
Не-не-не, я рішив сьогодні покопати гарненько. Так, ну що, з Богом, погнали.
Да.
Погнали, погнали, погнали.
Тормоз на ту сторону, бо тут перелозить погано.
Все, я поняв, так, наче все забрав. Ще зазніму хлопців трошки в машині. Я оце що думаю, ніколи в машині вас не знімав. То хоч зазніму, як ми їхатимемо.
А ти через хвірточку не ходиш, павутиною заросла вона.
Е, то в мене чорний хід.
А, поняв. То все ж зроблено.
Да, їдемо.
При, прийдуть, а типа павути тут ніхто не живе.
Да.
Да, то все продумано.
То, то маяк.
В основному через забір ложить. Бо, бачиш, я вичовгано по забору через забір сюди воно.
То видно, що ніхто.
Так, а куди ж ми їдемо, не скажете?
Прямо.
Прямо?
А що, ми прямо й поїхали?
Якась бензин засмердів.
Чи ми ще в лавку?
Ні, куди прямо?
То сюди ж ми й поїдемо.
Та вовку, вовку вже
Та я ж не знаю, кажу.
Так, все, я тоді виключаюся,
Не знаю.
Лавку там.
не, не спалю місця, їдемо, копаємо. Хто зна, де ми воно катались, каталися, зустріли он камрада посеред дороги, зараз.
Заблукав.
заблукав, дорогу питає.
Так, будемо зараз з ним копати.
Грамотний, мабуть, в очечках.
Тільки тої машини, як ви пилі пустили.
О, здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте.
Можна з вами покопати чуть-чуть?
Можна, можна. Все поле ваше.
Наверно,
Ваше теж. Я до вас пробивався на вашу дорогу.
Ну що, друзі, приїхали ми таке на цю місцинку. Збираємося вже всі, хлопці вже воно зібрані, біжать. Я перезувався. І отаке поле будемо зараз виходжувати. І всі знахідки вам обов'язково покажемо. Да?
Конечно.
Де настромлення? А я поняв.
Дві хвилини пройшло. Подивіться вже, я куди відбіг. А камрадка з краєчку крутиться, кричить, щось знайшла. Каже, не повірите. Прийшлось вертатися. А ну що ж там, мені ж цікавенько. Що, прямо біля дороги знайшла щось.
На, держи, твоє в руках держи.
О, о, можна, можна взяти.
Трошки підуби, конечно.
Хай Бог милує.
Тільки ж.
Прямо ось. Біля дороги. Це ти з собою принесла, по секрету.
Конечно. Китайців виписала.
Так, ну все, вітаю. А я, а я туди вже встиг відбігти.
Дякую.
Треба тут крутитися, оказується. Друзі, я щось сьогодні взагалі задніх пасу. А он подивіться. Камради щось уже знаходять потихеньку. Що там за копієчка така цікава? Я ні кераміки не бачу, ні знахідок, нема нічого. Ой-ой-ой, що ж там таке?
Ну, вона вб... вона вбита.
Воно, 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 воно.
Ой. Ось це. Якась радянщина.
Е, це. Пізня. Пізня радянщина. Що це за пінюльки?
А я не знаю, теж знайшла тут.
Десь таки бачив колись. А що у вас там попадається що-небудь?
Да. Тут теж копійки знайшла.
Шкурняка вже там попадав.
Та мені теж, а знахідок нормальних жодних. Ні кераміки не бачу, не бачу нічого.
Бензобак.
Ага.
Може, в тебе там пропускає, та й воня, то оцю закрутим.
Так, ну все. Біжу я шукати. Ох, друзі, скільки я походив. Камраді там хоч по одній, по дві монетки є, а в мене зовсім пусто. Але хоч по один рюкзак якось там алюміньки та мідюшки настріляв. І ось нарешті перша монетка і в мене стрельнула. Що воно за монетка, ще не знаю. Але щось є. Рання радянська трієчка тридцять другого. Ну, перша <laughs> за годину чи півтори спіймалася. Нарешті, хоч такенька. Камрадів питали, там теж не дуже. Зато камрадка наша копає, каже, вже там, не знаю, разів п'ять. Каже, монетка, монетка, не знаю, чи пізні, чи ранні. А в мене ось подивіться. Думаю, покручуся на цій місцинці. І ще один сигнальчик, ще одна трієчка. Не знаю, хвилин п'ятнадцять пройшло від попередньої. Так, що ж воно таке? Так, трієчка, трієчка, теж рання. Таке як тисяча дев'ятсот, тисяча дев'ятсот тридцятий рік.
Простенька, але хоч, хоч на показ, хоч що-небудь поймалося, і то добренько. Покинули ми те місце. Подивись, там у хлопця доволі там нормально. У Олега Івановича срібельця теж є. Ну, вже в кінці покажу. А ми переїхали, не знаю, може, з пів кілометра їхали додому, по картах побачили хатинки і думаю, зупинимося. Ось ледве знайшов. Пару гільз було і ось така красива конинка, так зрозумів, чи щось типу такого спіймалося. Тому, поки ще сонце не сіло, трошки можна тут покрутитися. Ну що, друзі, пару хвилин і монетка, ще й велика монетка, така як п'ятачок радянський спіймався. П'ятачок п'ятдесят третього року і стан чудовий. Прикольненько, прикольненько. Прикольненько. Пройшло ще десять хвилин і спіймав такого гудзика бронзового, але повністю лисого. Ну, таке щось, таке-таке. Нарешті ми трошки набігалися і, я хотів сказати, камради, ну язик не повертається. Сказати на них таке, це у нас сьогодні хапуги, які спіймали. І один срібельце спіймав, і купу совєтів ось різноманітних. І другий срібельцем, і теж воно совєтики, совєтики, совєтики попалися.
Ну тут один у нас. Це вона.
Ото таке.
Ну, а що я?
Ото воно.
О, а Геннадій Петрович він так само, як і я. <laughs> Пару монеток.
Ось ще отут. Фіндіклюшка.
Що це за цар такий?
Яка клюшка?
Отако.
Що, чого воно?
А, до пари точно.
Клюшка я.
І оцей рамочник, гудзик. Ну, трошечки набігались, настрілялися, е, провітрилися, прогулялися.
Да.
Що нам ще треба?
І завтра на роботу.
І завтра на роботу. А я завтра з самого рання, мабуть, кудись поїду. Хоч на пару годинок.
А мені в наряд.
А що зрання? Поїхали ввечері.
Ввечері? Може, і вечором проскочимо. А ми будемо додому їхати, бо вже воно і сонечко сіло.
Що там? Та я ж оте забрав.
Вечір. Привезли мене. Сьогодні такий слабенький коп, але набігались, нагулялися.
Ні, ну є, срібельця є.
Єсть трошки всього. Що там, отпадав вже?
Там що тебе спадає? Пельота.
Так, я що думаю, на сьогодні так слабенько знахідок. Я з якимсь е, другим виходом його інтегрірую, з'єднаю і трошки всього буде.
Диво, які слова знає.
Так що то таке. Ну що, прощаємося і до нових зустрічей.
Що таке тігрірує?
Та їду.
Я ж казав, що буде продовження. Подивіться, останній день літа, жара тридцять три, а ми їдемо куди?
Ну, туди десь на поле.
Їдемо копати.
До лісу далеко.
Ща ще лижі одінем.
Лижі? Да, ну все тоді, менше говоримо, а більше діла.
Це ж мабуть такі, як ми їздили, чи хто це їздив?
Так, хтось на просте дорогу шукав. Ми вже з'їхали з звичайної дороги, газуємо прямо по полях.
Ну, оце ми покаються вже в хату.
Да?
Ну, а я, а мене трошки по-другому показує. Ну, зараз будемо пробувати. Місце це не, не полем, не світим, але воно і так нічого не видно.
Оце що тут таке було? Заїжджали, дачі.
Так, а ми все, йдемо шукати.
Хорош.
Що за... Ого! Оце знахідка. Це ми тільки підійшли на нову місцинку і камрад таке чудовеньке кільце спіймав. Да, класненьке. Перша знахідка вже є. Потрошку виходжуємо. Таке щось тут мало кераміки. Сигналів тим більше щось маловастенько. Ще на мене був такий сигнал. Спіймав отакого патрончика. Напевно, з П П Ш. А може з якого пістолета. Що така якась ось полосочки, щось візерунки на ньому незрозумілі. Ну, то таке. І ось щойно ще таку знахідку спіймав. Спочатку не зрозумів, що воно, а потім як роздивився, це е, морда снаряда. Взривач, чи як воно правильно називається. Передок такі, зазвичай вони алюмінієві або латунєві. Ну, а цей залізний. Ще не лопатою зачепив трошки. Ну, судячи з усього, тут пусто, тому він безпечний, можна, можна на метал здати. Да, щось таке слабеньке, слабеньке, але будемо винюхувати. Поки сонечко не сіло, ще трошки щось може знайдемо. Зовсім тут поганенько з знахідками, трошки з кераміки є, наче. Ось ходиш, попадається, а сигналів не дуже. І ось ледве-ледве зачепив одну монетку. Поганенький сигнал був, був монетка малесенька. І одиничка якого ж року, таке як двадцять дев'ятого. О, ще доволі, доволі нечасто рахується. Трошки вона така, можна сказати, нечасто. Ось так. Перша, може не остання.
Переїхали на місцинку ми, де ми вже кілька разів ходили, доволі непогано нас попадалося. І в мене така знахідка якась незрозуміла попалася. Перед цим було кілька гільз, такі обломочки. А подивіться, що зараз знайшов. Щось таке схоже на булаву Київської Русі. Ну, щось трошки не воно. Ну, щось дуже і дуже прикольне таке. Така штукенція. Хто знає, що воно, підкажіть. Дома гарненько вже водичкою почухаю. І покажу, що воно. Навіть не зрозуміло, якого металу воно. Ну, щось таке прикольненьке. Щось он Геннадій Петрович хоче похвастатися, якусь знахідку знайшов і не каже, що. А ну скажіть, що, що там у вас? Заінтригували так.
Не знаю, може і тут ось зараз щось буде. А ну, ось о такий сигнал.
Онлайн на такому заході сонця красивому. А ну що ж там?
Такий однорідний. Може і хороший, а може й. Попробуємо достать, що це таке. Може і те, що треба, а може.
А ну, а ну, що там?
Ні, це не те, що нам треба, але ж ідемо сюди.
Не алюмінька.
Ішов я звідти. Тут ця йомку так для орієнтиру.
Ага.
Бо знахідка була, ось ти проходив.
Ну да, напевно.
Отут ще хтось проходив ось слід.
Угу.
Отут ось зверху прямо половинка виглядала трошки.
А ну ж показуйте.
Прямо візуально було видно. Одну царьову тільки що отом зловив, отаку
Ого. Це ж і це, мідяшка.
мідьошка. А одна тут.
Ну оце.
Так що, бачите, ти ж ішов, ти ж ось трошки не достав. Тобто вона мені призначена.
Ну, значить мені. Значить мені не цей.
Те, що я цю істину доказую. Кажуть, вибите місце, не вибите.
Так, сьогодні ми ще прийшли тут слідів свіжих, хто наскільки нахожу, наскільки всього. І бачите, ходимо і попадається. Ну що, давайте ще поки, поки не вечір, ще покрутимося.
Загортаю тепер.
Так, все, в мене все задокументовано, все загорнуте, все як положено.
Дві хвилинки, як одійшов до Геннадія Петровича, е, показав ту штукенцю, що на булаву схоже, і мене теж задзеленчав сигнальчик, схожий на монетку. Щось маленьке, напевно, радянська двійка. Так, вона і є. А якого ж року? Чи п'ятдесят п'ятого, наче, чи тридцять п'ятого. Поганенько видно. Але в всякому разі монетка є, треба іще шукати. Так, друзі, має такий чудовезний сигнал. двадцять, двадцять дев'ять, тридцять. А, не-не-не, я думав, монетка царська. Ну нічого.
І ото ж той раз, як ми були, оце тут я понаходив.
Телефон фонить? А в мене щойно ямка така глибоченька і поганенький сигнал. І викопав такий кружечок, напевно. Кружечок. Ага, вже бачу. Рамочник, двадцяточка. Двадцяточка. О, ще, по-моєму, і не часто, п'ятдесят перший. Не пам'ятаю, чи п'ятдесятий, чи п'ятдесят перший, доволі непогані. Але у всякому разі, хай буде. Ще сонечко трошки-трошки світить, тому ще трохи побігаємо. Вже сонечко сіло, ми вже підійшли до машини, трошки, трошки так побалакали, знахідок роздивилися. Вон Геннадій Петрович сьогодні, мабуть, саме найкраще настріляв. Отаких царьків. А що це таке?
Душка.
А, я думав, може щось туди, ще з семисотих років.
Не.
І оце що маленьке.
Оце хто зна, дивись, дивись, воно темно, замазане.
Ой, а воно щось таке ні на що не схоже.
Полушка не полушка. Таке начебто там куриця десь проглядала.
Ну таке. Да, щось, щось може є.
Ні, ну Петрович молодець.
Ну і саме, саме, саме нечаста знахідка п'ятдесят копійок Совєтського
Ну.
Ого.
Союзу.
А що на них?
А, а який рік? Може там ще рік, рік може бути якийсь.
Просто п'ятдесят чи це?
Ні, просто п'ятдесят копійок, що ну тоді ж було як загубиш, ті двадцять копійок ще куди не йшло. Ну п'ятдесят копійок як загубиш, це ого.
А дайте рік гляну. Якщо шістдесят четвертий, то чепуха. Якщо там якісь є доволі дорогі роки. Якщо А, шістдесят, шістдесят якийсь не видно. Зараз чихну, тоді подивимося. Ну що, в всякому разі, ми що, з вами закрили літній сезон. Я думаю, оце, мабуть, оце відео до отого попереднього добавлю виїздки позавчорашньої. І на тому будемо закінчувати. Я ще трошки вдома помию знахідок, пару монеток, та, та і все. Будем, будем потихеньку додому їхати. І ось, друзі, я вже вдома. Чесно вам скажу, не найкращі мої два виходи були, але все одно трошки таки дрібничок різних настріляв. Ну і почну, напевно, з монеток. Тут в основному, подивіться, радянчики, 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 дві тройки, одна одиничка. Е, доволі такого непоганого стану, така аж блестяща, но, ну, не, майже не ідеальна. Так, двієчка. Отак двадцятку трошки відчухав, але теж, бачите, трошки не до кінця. Ну, якась конинка накладка, щось типу такого. Е, крутілочка, напевно, з запальнички, а може ще з чогось. Е, гудзик, ось оцей патрон, що я казав, якимись нарізами, такими насічками. Але саме цікаве, що він вистрелений, а куля не вилетіла, напевно, осечка була. І бачите, хтось зробив з нього такий сувенірчик невеличкий. Таке щось. Хто зна що. Далі, гудзик. Гудзик абсолютно лисий, жодного малюночка, жодного нічого нема. І подивіться, друзі, хтось його проволокою прикручував, носив, щоб міцніше тримався. Але бачите, виявилося, не допомогло. Так, з монетками наче все. А, до речі, ще п'ятачок хотів цей показати. Шкода, що рік такий звичайний з виду доволі-доволі непоганий. Ну і, як то кажуть, вишенька на торті, отака, така здоровецька, важкезна, грам шістсот-сімсот важить, бронзова штукенція. І подивіться, друзі, що на ній написано. Що тут вісімнадцяте февраля. Ні, щось. вісімнадцяте непонятно що. Ось февраля. Тут теж поганенько видно. І... де ж я бачив? А! дев'ятого дня февраля тисяча вісімсот п'ятого года. Подивіться. Так просто незвично каракулями таким пописаними. А тут, скоріше за все, чи калуга, чи щось, чи ки, ки-ки-ки. Ну, тут, бачите, тріщинка погано видно. Коротше, що це за штукенція? Це така противага на старовинних вагах. Такий дрючок був, на одному краю ця штукенція була, на другому крючочок. І вішали якийсь вантаж, і воно як противага, противага діяла. Всередині, подивіться, що залізо, щось таке, як Залізо оловом залито, щось, щось типу такого. Але все одно штукенця така прикольна. Я взагалі подумав, як тільки знайшов, що булава, але ж бачите, все набагато-набагато простіше. Але все одно, подивіться, друзі, вісімсот п'ятий рік, двісті двадцять років такій штукенції. Все одно приємна така чудовенька знахідка. Хтось там мені писав уже повідомлення, що хоче придбати, то пишіть, я відкритий для пропозицій. Я думаю, кілька сотень воно повинно потягнути. Хоч і стан не дуже, але штукенція така доволі нечаста і цікава. Так що ось так, друзі. Наче нічого такого, але трошки всякого такого є. І це ж, друзі, ми тільки-тільки літній коп закрили. А осінь, оцей вересень, це тут капець скільки знахідок, не хочу перечисляти. А що я буду казати, друзі, скоро самі все побачите. Там є на що подивитися. Тому вам остається тільки трошки почекати.